Вітаю вас на моєму каналі Portrait of the Lady. Ви, мабуть, уже знаєте, що я вирішила зробити свій канал, на якому я буду розказувати про парфюмерію, але з точки зору дослідження цієї галузі, тобто як журналіст, тому що ця галузь, вона для мене теж стала деяким відкриттям нещодавно. І одна із рубрик, яку я хочу запровадити на цьому каналі, це рубрика, яку я назвала «Моя історія в парфумах». Ви знаєте, коли я захопилася цією темою глибше в минулому році, я зареєструвалася на сайті, який називається Фрагрантика, тому що парф закохані знають про цей сайт, про цей такий ресурс. І там є можливість обрати свої улюблені парфуми і парфуми, які коли-небудь в будь-який час свого життя у вас були. І ви знаєте, я знайшла цю таку вправу, скажімо так, дуже захоплюючою, тому що це ця вправа, яка мені дала можливість згадати своє минуле. Це були досить такі приємні спогади. І я просто зрозуміла, що парфуми – це не тільки про аромат, ну, принаймні це так для мене, але це також дещо, що дійсно дуже щільно пов'язано з нашим життям, з нашими спогадами, з різними подіями в нашому житті. І тому я вирішила зробити таку рубрику, де я буду розказувати про історію парфумів, які були в моєму житті. Сьогодні я хочу вам розказати про мої перші парфуми. І це були парфуми Vanderbilt by Gloria Vanderbilt. Ось я нещодавно їх придбала. До речі, досить бюджетні, як зараз кажуть, бюджетні парфуми. І що найцікавіше, що ці парфуми були створені дуже відомою парфумеркою Софією Гройсман. Я думаю, що ви знаєте її дуже відомі твори, такі як White Linen, і Beautiful для Estée Lauder, для Lancôme вона створила Trésor, для Saint Laurent вона створила Paris і багато-багато інших. І ось одні з парфумів, які вона створила, це саме парфуми Vanderbilt. Ці парфуми були створені в 1982 році. А я ці парфуми придбала, це був 1997 рік. Це було моє перше відрядження, коли я працювала на одну із європейських компаній. І це було моїм першим відрядженням в Європу, в Данію. І я пам'ятаю, коли я потрапила в Duty Free, думаю, що це було вперше в моєму <laughs> житті. І тоді я почала нюхати різні парфуми, але я тоді не заробляла багато і звернула увагу саме на ці парфуми. Мені дуже сподобалось їхнє оформлення. І також флакончик, я зараз вам покажу, як він виглядає. До речі, нічого не змінилося з тих пір. Він так само виглядає, як і тоді. Ось цей флакон, і ви бачите на ньому таку лебідь дуже, я думаю, що так буде краще видно. Ось. І мені було дуже цікаво понюхати ці парфуми. Ну і ціна у них була теж, скажімо, більш для мене приваблива. Хочу декілька слів сказати саме про бренд Gloria Vanderbilt, тому що це американський бренд, і він названий на честь відомої тоді дизайнерки, акторки, світської левіці і спадкоємиці такої досить багато родини. Її батько був відомим залізнодорожним магнатом. І вона, до речі, як дизайнерка стала відомою за тим, що створила джинси, такі вузькі джинси для жінок, і таким чином вона змогла про себе заявити. І, до речі, те, що стосується саме парфумів, там декілька парфумів в її лінійці, і тоді ці парфуми вироблялися саме концерном L'Oréal.
І, до речі, треба також сказати, що один з її синів, досить відомий наразі телевізійний журналіст, це Андерсон Купер. Думаю, що якщо ви загуглите, то ви здогадаєтесь, про кого йде мова, але я так само поставлю тут його фотографію. Це той журналіст, який вів дебати між Трампом і Хіларі Клінтон. І давайте зараз повернемося саме до парфумів, тому що я хочу їх понюхати, згадати їхній аромат. І я зараз не хочу говорити саме про піраміду, про акорди, про ноти в цих парфумах, тому що, в принципі, все це досить легко перевірити на фрагрантиці або інших схожих на фрагрантику ресурсах. І я теж поставлю цю піраміду саме з фрагрантиці на екрані. Я просто хочу понюхати ці парфуми і, скажімо, створити своє враження про них, наскільки я їх пам'ятаю добре, тому що це було вже досить-досить давно, дуже багато, більше 20 років тому. Тому давайте спершу понюхаю їх. Ой, я думаю, що нічого не змінилося з тих пір, вони такі самі, як і були. Так. Ой, ви знаєте, такий дуже приємний квітковий аромат. Я тут, ну, такі альдегіди на початку йдуть, і чомусь мені навіть трошки нагадує по стилю Шанель номер 5. Не знаю, можливо, знавці цього аромату Шанель, я маю на увазі, здивуються, але для мене щось є така схожість. І це такий, знаєте, букет квітів, різних квітів для мене. Да, я думаю, що, в принципі, за стільки років в саме піраміді нічого не змінилося. Такий, знаєте, от весняний, навіть літній, я б сказала, букет різних-різних квітів.
Ну, взагалі, Софія Гройсман, вона дуже відома саме зі своїми квітами. Да? Це така геніальна парфумерка, про яку кажуть, що вона може з троянди створити будь-який аромат, будь-яку квітку, з троянди може зробити фіалки. Так, дуже красиво. Я просто згадала <laughs> ще такий цікавий момент з мого минулого, якраз з того періоду, коли я купила ці парфуми. Це був таке невеличке містечко в Данії, яке назвалося Вайле. І я якраз подорожувала з Вайле до Франкфурту, здається, і було дуже-дуже холодно, я пам'ятаю, така якби зимова була погода, і навіть йшов сніг. Я пам'ятаю, що тоді наш літак вони таким, знаєте, покрили спеціальною рідиною, якою покривають, коли, щоб літак не, ну, щоб він якби був готовий, да, до польоту. І я тоді, ой, що зараз мені прямо буском або навіть мімозою, не знаю, якимось таким весняним цвітом. Мабуть, гіацинт навіть тут я відчуваю зараз. Я думаю, що зараз уже ось це перші якісь альдегідні ноти, вони відійшли і починає відкриватися серце. І я згадала ситуацію, коли я якраз ходила між рядами цих парфумів і на себе спіймала погляд одного мого колеги, який був саме з головного офісу в Данії. Він був саме данець, і я просто, знаєте, такий спіймала його погляд людини, який зрозумів, що ну, у нас на той час, на жаль, не було такого доступу до різних парфумів, до різних брендів. І для мене це був, знаєте, такий як людина, яка попала в якийсь, да, такий парфумерний рай, дюті-фрішний парфюмерний едем, скажімо так. І ну, я так, знаєте, в його погляді прочитала ось це якісь, ну, я не можу сказати, що це була така жалість, да, але ну, щось таке було, щось таке, знаєте, що ну, з таким розумінням людина, да, на мене дивилася, що дійсно він зрозумів, що я саме з країни, де тоді, на той момент, це 97-й рік, ви, ну, ті, хто знають, да, мабуть, розуміють, що це були за роки, да, і ну, це якраз, скажімо, після вже такого розвалу, да, коли там, ну, ще до цього у нас так трошки були, скажімо, можливості в плані, ну, іноді там у мами або у бабусі, да, наших там були якісь такі парфуми ще там французькі, да, там Кліма, Фіджі, там, не знаю, ще інші парфуми. І ну, все це якби трошки по-іншому купувалося на той <laughs> момент, да, через якісь там, як називали у нас спекулянтів. Да. А вже в 97-му році, да, коли, ну, вже такий якби дикий капіталізм прийшов на наші терени, то, ну, у нас вже не було таких можливостей, да, великих, я маю на увазі саме фінансових на той момент. І ми просто, ну, я просто придбала ці парфуми, і, до речі, мені дуже тоді вони подобались. І, бачите, я просто згадала там якісь моменти, якісь події з мого минулого життя. А парфуми, до речі, вони дуже красиві. Да, цей квітковий букет, він мене поки не залишає, дійсно, він розкривається такими різними літньо-весняними квітами красивими. Навіть конвалії, здається, я зараз трошки таких відчуваю. Ну, я думаю, що поки до бази ще далеко. Думаю, що ще декілька годин ось це серце, воно буде грати різними ароматами. До речі, я хотіла вам запропонувати, якщо ви хочете, я можу вам трошки відлити, <laughs> спробувати ці парфуми. Ну, абсолютно, це буде мій подарунок вам. Єдине, що, ну, просто якщо я вам їх надішлю поштою, то просто треба буде вам заплатити саме за поштові, да, послуги. А так ви можете спробувати їх. До речі, вони абсолютно недорогі і дуже-дуже красиві. І дійсно, я думаю, що саме той факт, що ці парфуми створила Софія Гройсман, це вже, думаю, що має дійсно великий сенс.
Знову ж таки, я не хочу зараз, як уже сказала, говорити про піраміду, яку ви можете знайти на фрагрантиці. Я просто поставлю цю піраміду в відео, щоб ви подивились на неї. А можете і самостійно, в принципі, знайти цю піраміду і подивитись. Але я просто хочу сказати, що краще вашого носу, в принципі, немає ні одної піраміди, яка там десь якимось чином написана. Тому ви просто можете довіряти своїм почуттям, своєму носу і, виходячи з цього, вже обирати собі парфуми. Я вам бажаю гарного дня і дякую, що були зі мною цей час. І до нових зустрічей на моєму каналі Portrait of the Lady.